Водою святою, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Зі святом всім.
Побачимо, подивимось, почуємо, як би так мовити. А так, ну, довіряти таке собі питання.
Чому ви так думаєте?
Ну, я сам з Нікополя, і мій, моє місто досі перебуває під обстрілами навіть після перемир'я.
Я не вірю в те, що Російська Федерація буде дотримуватись перемир'я, і взагалі в перемир'я я не вірю, на жаль.
Чому?
Бо скільки ми вже бачили, як не дотримується їх сторона обіцянок своїх, тому ні, взагалі не вірю.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Ему нельзя верить, он брехун, потому что он все время брешет. Сколько я живу, сколько я его знаю, он все бреше, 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 поэтому ему верить нельзя.
Е, насправді я не вірю в те, що Путін буде дотримуватись Великоднього перемир'я. Нічого у цього народу святого немає, нічого немає святого у цій людині. І мені здається, що довіряти Москві, Росії – це просто витрачати задарма свої нерви.
Вже сказали, що там на деяких напрямках не дотримуються, тому я думаю, це е, в який же раз це неправда.
Я думаю, що жодні обіцянки та перемовини не працюють, тому що Росія – це країна-терорист, і я думаю, жодна домовленість працювати ніколи не буде.
Ангели оспівують на небесах, і нас на землі спозор.